Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні в нас перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас завершився десятитижневий спільник «Вернісаж осінніх барв» разом з Марусею з каналу Марусина Скринька Рукоділля. За традицією, посилання на організатора, спонсорів та всіх учасників цього проєкту ви знайдете в описі до цього відео. Я довго вагалася, чи приймати участь в цьому спільнику, чи не приймати. Вирішила все-таки прийняти. І навіть плани робила невеликі, але не все так сталося, як гадалося. На своїх екранах ви бачите зошит, де я записувала свої плани та вже деякі готові роботи. На сьогодні в мене в наявності тільки частина готових робіт, а частина вже поїхала за призначенням. Зараз я вам розповім і покажу, що мені вдалося, а що не вдалося зробити. Перша наша номінація – це «Діти то наші квіти». В цій номінації я з бобінної пряжі, з такого насиченого зеленого кольору, планувала вив'язати онуці кофтинку. Я розпочала, частину відв'язала, потім приклала, вона занадто широка, на доню, а не на онуку. Тому я все розпустила, і оце як розпочала на початку жовтня місяця, так воно і залишилося. Більше до цієї кофтинки не торкалася. Тому мій е, перший план у номінації «Діти то наші квіти» невдалий, я його не виконала. В номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення», де треба було в'язати вироби для дорослих, я планувала дов'язати собі світшот. Але оце за весь час цього проєкту я другий раз взяла в руки цю роботу. Перший раз, коли знімала відео, вступне, і оце вам зараз. Я жодного рядочка не пров'язала на цьому світшоті. Третя номінація «Зігріємо ручки та ніжки». На в цій номінації в мене записано аж три вироби, але в наявності в мене тільки один виріб. І оскільки Маруся нам дозволяла поєднувати між собою спільники, то саме в цьому спільнику я вам покажу готову роботу, яка приймала участь ще в спільнику «Рандомні_шкарпетки». Кубики нам обрали, що верх шкарпеток зубчики, візерунок резинка, п'ятка бабусна і стрічкове закриття миска.
Зараз буде підзйомочка, з якої пряжі я в'язала.
Рандомні шкарпетки жовтня я буду в'язати з нової для мене пряжі Forza від Yarn Art, Forza Solid. Так, у ста грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Це колір сорок шість нуль п'ять. Нам рекомендують спиці, так, щоб вам показати. Так, спиці нам рекомендують два з половиною, три. І залишків ось якоїсь шкарпеткової пряжі рожевого кольору. З цієї пряжі я буду в'язати вперше. Ця пряжа в мене з'явилася за ініціативи моєї онуки, яка разом з батьками обрала пряжу для шкарпеток, ну, з того, що на той час було в магазині.
Ось на спицях двієчка я відв'язала шкарпетки для своєї онуки. Верх я вирішила зробити рожевим, ось такі зубчики. На додаткову нитку набирала петлі, потім підняла вже петлі, прибираючи додаткову ниточку, і вже потім відв'язала зубчики, пішла вив'язувати ламану резинку один на один. Бачите, як вона виглядає. Бабусину п'яточку я вирішила прикрасити по боковинам такою стрічкою з трьох петелек, які в'яжуться хустковою в'язкою. Ось з цієї сторони і з цієї сторони. Ну і, звичайне, стрічкове закриття мисочка. Ось такі гарні шкарпеточки. Тут вага їх сорок грамів, приблизно на тридцять п'ятий дитячий розмір, не дорослого, дитячий, бо <laughs> ножка там худенька. В мене вийшли дуже гарні шкарпеточки, онука їх ще не бачила. Це її потихеньку готую, от коли поїду до них у гості і привезу їй ось такий подаруночок. Робота в цій номінації – це були чоловічі мітенки, які в'язалися ось такої бобінної пряжі. Це напівмеринос, п'ятдесят меринос, п'ятдесят па, двісті двадцять метрів на сто грамів. В'язала я на спицях два з половиною, бо на три дуже розхлябано навіть після прання. Цих мітинок в мене вже нема, тому вам покажу підзйомочку.
Зараз яскраве сонечко. В номінації «Зігріємо ручки та ніжки» я ще вив'язувала чоловічі мітенки. Їх просто так поклала, <laughs> насправді вони ні. В'язала я їх з індійським клином. Просто так вона <laughs> висохла в мене. Ось такі чоловічі мітенки. Поки я буду знімати підсумкове відео, мітинок в мене вже не буде.
Планувалося спочатку одне, але це я тим, е, терміново це знімаю зйомочку <laughs> прямо на сонечкові. Ці мітинки, вони вже поїдуть до свого власника.
З, як же без шкарпеток для дорослих. На екрані ви бачите залишки пряжі. Це інша пряжа, просто я вам по кольори показую. Жовта співпадає, це була пряжа Укрвовна вісімдесят вовни двадцять п'ять, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. І зелененька пряжа була, я вже не пам'ятаю якого складу, просто вам показую для зразка. А оскільки шкарпетки в мене і в номінації «Зігріємо ручки ніжки», і в номінації «Тепло наших рук», то я зроблю, то я вам покажу підзйомочку зразу в цих двох номінаціях, бо шкарпеток в мене вже немає. Мої любі, зараз я вам показую шкарпетки, які приймають участь у спільнику «Вернісаж осінніх барв» разом з Марією Марусина Скринька рукоділля в номінації Одна пара жовтенька «Зігріємо ручки та ніжки», а оці дві пари «Тепло наших рук». Ці шкарпетки не будуть у мене тоді, коли буду знімати вже підсумкове відео, тому я вам їх зараз показую, ви їх побачили ще раз, і все, вони вже поїдуть. Поки вийде моє підсумкове відео, ці шкарпетки, я вже сподіваюся, будуть зігрівати тих, кому вони призначені. Шкарпетки зв'язані з двох видів укрвовни. Жовта вовна – це укрвовна, вісімдесят вовна двадцять па, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. А зелена і та темна сіра – це вовна вівці дев'яносто відсотків, десять відсотків па, триста метрів на сто грамів. Вони відв'язані всі три пари шкарпеток спицями трієчка на сорок вісім петель. У них усіх однакова модель, болгарський зачин, резинка два на два, десять рядочків резин одним кольором, потім три кольорових смужки по три рядочки, між якими основний колір також три рядочки. І далі йде бабусина п'яточка, понизу стопи йде хелікс і стрічкове закриття миска. Вага цих шкарпеток в середньому вісімдесят-вісімдесят чотири грами. Та номінація у нас називається «І оселя вбралась в багряне намисто». В цій номінації я планувала дов'язати іграшку, яку я розпочала ще в серпні за майстер-класом нашої Оксани Недошитко. Я її зробила.
Використовувавши чотири кольори акрилової, стовідсоткової акрилової пряжі, я зробила ось такого зайку. Я майже за майстер-класом зробила Оксанки, тому що вона носик вишивала, я вставила, в мене був носик. І ось ці реснички, я, ниточка в мене затовста, чорненька для такої сіренької, тому я не стала вишивати. А це в мене було дуже-дуже мало такої помаранчевої ниточки залишилося. Ну, як вона сюди гармонійно виглядає. Чому я кажу чотири кольори? Основний колір тіла це був сірий, а потім помаранчевий, це в мене залишки <laughs> залишилися. Ручки і вушка в мене відв'язані з акрилу ванільного кольору, а тіло і оборка для юбочки це також з акрилу, і це в мене залишки від акрилу, з якого я в'язала собі светр вересень. І як бачите, як платічка прикрасилася, ніби тут так і треба, і ось так лягла пряжа оборочкою темно-зелененькою. Мені дуже сподобалася ця іграшка, вага її разом з наповнювачем. Це в мене синтепон сорок грамів. Нос, носик та оченята на безопасному кріпленні. Мені дуже сподобалася ця іграшка, довго її, дуже-дуже довго в'язала. Ну, важко мені в'язати іграшки, я не дуже... Якось вони мені дуже тугенько йдуть. Мені краще шкарпетки відв'язати, ніж іграшку зробити, але онуця просила, треба робити. П'ята номінація «Із кожною осінню я розквітаю знову». В цій номінації треба було показати інший вид рукоділля. Саме рукоділля. Але оскільки припала гаряча пора і зміна графіку роботи, то в цій номінації я нічого не встигла зробити. Як бачите, і так не все я навіть зв'язала з того, що планувала. Ну що ж, до цієї номінації що можна віднести? Це городні роботи, консервація, підготовка городу до зими, прибирання оселі, ну це таке. Але такого я не буду вам показувати, це кожен, кожен робить самостійно. Нічого я тут не шила, хоча були плани, нічого не плела, ну нічого не робила. Відпочивала в цій номінації. І остання шоста номінація «Тепло наших рук». В цій номінації треба було в'язати на благодійність. Шкарпетки ви вже бачили, це дві пари шкарпеток в цій номінації. І зараз вам покажу готовий жилет. Жилет в мене в'язався із пряжі шестинитка, одна нитка кідмохеру, одна нитка бавовни, чотири нитки меринос на півмеринос, двісті сорок метрів на сто грамів, на спицях чотири з половиною.
Модель цього жилету, ну, у мене вже з двадцять другого року я таку модель в'яжу, вона мені подобається. Понизу резинка йде два на два, потім по бокових частинах жилету продовжується вив'язувати резинка, а перед і спинка в'яжеться просто лицевою гладдю. Пройми я не обробляю, тому що вони не будуть загортатися. А горловинку спочатку думала зробити V-образно, а потім вирішила не. Ні, буду робити так, як завжди робила. Ну, ось таку кругленьку. І вага цього жилету десь триста п'ятдесят грамів. Ну, не дуже важкий. Але він тепленький за рахунок кідмохеру, дуже тепленький, легенький. І цей мікс, він так і продавався в ось таких синіх кольорах. Від темно-синього до майже блакитного. І з шести заявлених номінацій одна в мене не планувалася. Тобто з п'яти запланованих номінацій в мене готово тільки три. Це третя, де зігріємо ручки та ніжки, четверта, де є готова робота, і оселя обралась багряне намисте, і шоста, тепло наших рук, де також є готові роботи. Всього в мене виходить сім готових робіт. І два недов'язи залишаються на потім колись. Проходьте, будь ласка, до інших дівчат за хештегом або за посиланнями. Дивіться, що нав'язали вони, чи провальні, чи не провальний в них вийшов цей спільник, скільки багато, скільки робіт вони зробили, які є роботи. Я вже деякі роботи бачила готові, деякі відео вже бачила. Це ну, просто казково. Море натхнення та ідей, що можна зробити, що можна вив'язати, або вишити, або пошити. Тому ви отримуєте багато задоволення та натхнення. Бажаю кожному з вас море позитиву, багато натхнення, ще багатше гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень та можливості втілювати в життя всі ваші плани. До побачення, друзі! До наступних відео!